двадцять четвертого лютого він прокинувся від звістки про те, що в Івано-Франківськ прилетіла ракета, і вже знав, що робитиме далі. Маючи уже зібраний рюкзак, колишній атовець із Рогатинщини Тарас Денисюк без крихти сумніву став на захист України.
Тому що я розглядаю країну не як землю якихось панів або чи, чиїхось там будь-яких депутатів, а як середовище для своїх дітей. І якщо не своїх дітей, то як мінімум дітей своїх друзів, взагалі хороших людей. І хто тут буде фактично наводити порядки, хто тут буде господарювати, дуже сильно залежить від цього майбутнє цієї землі. Якщо подивитися просто на наслідки панування е, москалів в будь-яких точках світу, де вони мають владу, абсолютно нічого не розвивається. А якщо і розвивається, то воно годує тільки місцевого пана, більше нікого. І це просто, це дуже просто порівняти, яким шляхом розвитку йде Україна зараз в будь-якій точці практично, і яким шляхом йде Рашка.
Відтак, командир взводу вогневої підтримки третьої окремої штурмової бригади Тарас Денисюк наступного ж дня після повномасштабного вторгнення Росії в Україну поїхав до Києва.
Тому що там збиралися мої побратими, колишні азовці. Вони утворювали нову, нову фактично, будь-яку бойову одиницю, яка, яку можна було вписати хоч кудись. Це в той, на той час вийшла тероборона.
Окрім оборони Києва, чоловік воював на Запорізькому, Донецькому та Херсонському напрямках. Та майже рік тому, виконуючи бойове завдання біля Бахмуту, отримав тяжкі поранення.
Ми понесли побратимам припаси на передову позицію і нас обстріляли. Там в нас були втрати. Я тоді отримав кілька осколків. Ну, мене підняли, одна бомба зірвалася біля ніг, а друга підняла трохи в повітря. Я зловив чотири осколки тілом і ще не знаю скільки бронежилетом. Стегно під, біля ребра, вони не турбують. Зараз е, рука. І зайшов один в, в шиї, він зайшов в канал спинного мозку.
Позаду, каже Тарас, уже не одна операція. Нині ж військовослужбовець проходить реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі «Брас». Каже, працюючи над своїм фізичним відновленням, паралельно будує чіткі плани на майбутнє.
Плани в мене е, знову повернутися в виробництво. Я займався металообробкою між війнами, е, розвиватися в цьому плані і побачимо. Можливо, перейду на пластики, не принципово. Зараз українське виробництво, я скільки читаю, не вистачає ні солдатів, ні виробничників, ні інженерів. Ну, потрібні всі. Я хочу займатися виробництвом. Фізично не буду працювати, тому що не можу.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».